Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. До вашої уваги пропонується робота на тему "Програмне забезпечення підтримки діяльності кінотеатру". Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для підтримки діяльності кінотеатру. Предмет дослідження – програмні засоби для підтримки процесу діяльності кінотеатру. Мета роботи – розробка програмного забезпечення для підтримки діяльності кінотеатру. Для дослідження, для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді три. Програмне забезпечення для підтримки діяльності кінотеатру є актуальним, оскільки воно дозволяє автоматизувати ключові процеси, такі як продаж квитків, бронювання місць, управління розкладом сеансів та контроль доступу до залів. Це значно підвищує ефективність роботи та зменшує витрати на адміністративні завдання діяльності кінотеатру. За результатами проведеного аналізу можна зробити висновок, що у наш час існує досить багато програмних засобів для підтримки діяльності кінотеатру. Проте програмне забезпечення для підтримки діяльності кінотеатру, хоча й має багато переваг, також супроводжується певними недоліками. Однією з головних проблем є висока вартість придбання, впровадження та обслуговування такого програмного забезпечення. Розробка, налаштування та підтримка таких програмних систем потребують значних фінансових вкладень, особливо для невеликих мереж кінотеатрів. Ще однією складністю є технічні збої та можливі помилки в роботі програмного забезпечення, які можуть спричинити проблеми з бронюванням квитків, управління розкладом або обробкою платежів. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для поширення онлайн-книжок. При розробці відповідної програми необхідно забезпечити функціональні вимоги, наведені на цьому слайді. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програмного забезпечення для підтримки діяльності кінотеатру доцільно обрати мову програмування Visual Basic for Applications, яка ефективно інтегрується з системою керування бази даних Microsoft Access, оскільки кінотеатрам часто потрібно працювати з базами даних для управління розкладом сеансів, бронювання місць і веденням фінансового обліку, використання V B A дозволяє легко автоматизувати ці процеси без необхідності розробки складної програми. Крім того, V B A забезпечує швидку автоматизацію завдань, таких як створення квитків, створення звітів, фільтрація та аналіз даних, що спрощує управління кінотеатром, дозволяючи персоналу легко отримувати потрібну інформацію без глибоких технічних знань. Для створення програмного забезпечення для підтримки діяльності кінотеатру обрано систему керування бази дан... базами даних Access, яка є простою для налаштування та використання і як наслідок є ефективною системою для підприємств, зокрема кінотеатрів, працівники яких не мають великого досвіду роботи з базами даних. Крім того, Access є економічно вигідним рішенням, оскільки входить до складу Microsoft Office і не потребує додаткових витрат на серверне обладнання чи складне налаштування, як у випадку з більш потужними С К Б Д. Структурна схема програмного забезпечення для підтримки діяльності кінотеатру складається з шести основних модулів, кожен з яких виконує певний набір функцій, що забезпечують ефективне управління процесами кінотеатру.
Схема функціонування програмного забезпечення для підтримки діяльності кінотеатру визначає послідовність обробки інформації та виконання основних операцій. База даних програмного забезпечення для підтримки діяльності кінотеатру призначена для централізованого зберігання та управління та обробки інформації, необхідної для ефективного функціонування кінотеатру. Вона забезпечує автоматизацію ключових процесів діяльності кінотеатру, пов'язаних із розкладом сеансів, продажем квитків, управлінням фінансовими операціями, обліком клієнтів та аналітикою. Концептуальну модель бази даних діяльності кінотеатру наведено на цьому слайді. На основі концептуальної моделі бази даних розробимо логічну модель. У процесі проєктування бази даних для кінотеатру було враховано принципи нормалізації, що дозволило усунути транзитивні залежності та оптимізувати структуру таблиць. Логічна модель досягла рівня четвертої нормальної форми, що сприяє зменшенню надлишкових даних і підвищенню ефективності обробки запитів. Основний набір таблиць охоплює ключові сутності, що забезпечують збереження інформації про кінотеатри, зали, місця, фільми та розклади сеансів. Окремо реалізовано довідкові таблиці, які містять можливі категорії місць, типи залів, жанри фільмів та класифікацію сеансів. Після запуску програми відображається головна форма, де користувачу надається можливість переходу до довідникової інформації, керування інформацією про фільми та сеанси кінопоказів, а також можливість пошуку та отримання сервісної інформації. При натисканні на кнопку «Кінотеатри зали» в області «Довідники» відбувається перехід до форми з інформацією про кінотеатри. Зокрема, тут подається інформація про адресу кінотеатру, статус його функціонування, рейтинг та інше. При натисканні на кнопку «Зали крісла» в області «Довідники» відбувається перехід до форми з інформацією про зали кіно кінотеатру, зокрема, тут подається інформація про назву залу, його тип та статус. Також тут подається інформація про крісла залу та графічне зображення розташування його крісел. Для додавання інформації про фільм, який планується до показу в кінотеатрі, необхідно натиснути відповідну кнопку на головній формі. У вікні редагування інформації про фільм можна змінити інформацію про вже введені фільми або додати інформацію про новий фільм. Для створення події стосовно нового сеансу перегляду фільму необхідно на головній формі натиснути кнопку створення сеансів та у новому вікні ввести інформацію про сеанс, зокрема обрати зал, фільм, дату та час показу. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для дистрибуції цифрових видань. Розроблено програмне забезпечення для поширення онлайн-книжок. Всі поставлені задачі виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.